Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Кут, вимірювання кутів, бісектриса кута». З геометричною фігурою кут ми вже зустрічалися. Нагадаю, що кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. На екрані зображений кут АОБ. Вершина кута – це точка О. Сторони кута – промені ОА і ОБ. Як ми можемо позначити кут? Наприклад, кут АОБ або кут БОА або кут О. Зазначимо, що при позначенні кута вершина кута обов'язково повинна стояти посередині. Розглянемо ще інші позначення кута. В геометрії кут можна позначити ще однією маленькою літерою грецького алфавіту, наприклад, альфа, бета, гамма тощо. На екрані кут М ми можемо позначити кут альфа, кут К можемо позначити кут бета. Розглядаючи декілька кутів, їх можна позначати номерами, наприклад, кут 1, кут 2, що зараз ви бачите зображеним на екрані. Ми вже знаємо, що кути вимірюють в градусах за допомогою транспортира. На екрані зараз зображений прилад для вимірювання кутів – транспортир. Нагадаємо, що одиниця вимірювання кутів – це градус, тобто кожен кут має певну градусну міру більшу за 0. На малюнку величина кута БОА становить 60 градусів. Записують коротко: кут АОБ дорівнює 60 градусів. Таким чином, ми можемо назвати одиниці вимірювання кутів градус, позначаємо знаком, зараз бачимо на екрані поруч знак градуса, а дуже малі кути вимірюють в мінутах та секундах. Мінута – це 1/60 частина градуса, тобто 1 градус – це становить 60 мінут. Мінуту позначають знаком штрих. Зараз ви бачите на екрані. Секунда – це 1/60 частина мінути, тобто 1 мінута дорівнює 60 секунд. Секунду позначають знаком 2 штриха. Зараз ми бачимо позначення на екрані. Види кутів ми вже розглядали. Нагадаю, є розгорнутий, прямий, гострий та тупий кути. Розгорнутим кутом називається такий кут, сторони якого є доповняльними променями. На екрані ми бачимо кут ДОЦ. Величина розгорнутого кута становить 180 градусів. Назва розгорнутий нагадує нам про те, що сам розгорнутий кут схожий на розгорнуту книжку.
Є прямий кут, зараз другий малюнок на екрані. Величина прямого кута становить 90 градусів. Кут СБА дорівнює 90 градусів. Його ми можемо накреслити за допомогою косинця. Зараз він також зображений на екрані. Якщо величина кута менша за 90 градусів, але більше від нуля, то такий кут називаємо гострий. На екрані кут FED гострий, його величина менша за 90 градусів. А якщо величина кута більша за 90 градусів, але менша від 180 градусів, такий кут називаємо тупий. На екрані кут МЛК є тупий. Розглянемо основну властивість вимірювання кутів. Якщо ми розглянемо кут і між сторонами кута проведемо промінь, тоді цей промінь поділить заданий кут на два кути. На екрані зображений кут АОБ, промінь ОМ проходить між сторонами цього кута і ділить цей кут на два кути – кут БОМ і кут МОА. Виявляється, що градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Розглянемо приклад. Величина кута АОБ дорівнює 120 градусів. Промінь ОМ проходить між сторонами цього кута і утворюється у нас два кути. Величина кута БОМ 40 градусів, величина кута МОА 80 градусів. Отже, величина усього кута АОБ дорівнює сумі величин кутів БОМ та МОА. Таким чином, ми сформулювали основну властивість вимірювання кутів. Розглянемо, як порівнюють кути. Два кути називають рівними, якщо в них однакові градусні міри. На екрані зображений кут М, величина якого 50 градусів, і кут К, величина якого 50 градусів. Робимо висновок, оскільки в них однакові градусні міри, то ці кути будуть рівними. Із двох кутів більшим є той, у якого градусна міра більша. На екрані величина кута С становить 80 градусів, отже робимо висновок, що кут С більший за кут К і кут С більший за кут М. На малюнках рівні кути прийнято позначати однаковою кількістю дужок при вершині. Зверніть увагу, кольором це виділено. Таким чином, якщо ми бачимо, що кути позначені однаковою кількістю дужок на малюнку, ми будемо знати, що ці кути будуть рівними.
Розглянемо поняття бісектриси кута. Бісектриса кута – це промінь, який виходить із його вершини і ділить кут навпіл. На малюнку зображений кут АОБ, промінь ОП виходить із вершини цього кута і ділить кут навпіл, тому ми промінь ОП називаємо бісектрисою кута АОБ. Утвориться два рівних кути. Спостерігаємо за малюнком. Кут АОП дорівнює куту ПОБ. На малюнку рівні кути ми позначили однаковою кількістю дужок при вершині. Наприклад, якщо величина кута АОБ дорівнює 80 градусів, а ОП бісектриса цього кута, тоді, щоб знайти величину утворених кутів АОП та ПОБ, ми 80 поділимо на 2 і одержимо 40 градусів. Розглянемо тепер приклади. Приклад 1. За даними на малюнку знайти величини кутів МОБ і кута АОЦ. Отже, в задачі нам заданий малюнок. Ми по малюнку записуємо коротку умову. Отже, зліва малюнок, справа дано. В умові задано величина кута МОА 25 градусів. Кут АОБ за малюнком – це прямий кут, оскільки ми бачимо позначку, що позначає прямий кут. Величини кутів СОД і ДОБ однакові, становлять 30 градусів. Треба знайти величину кута МОБ і кута АОЦ. Будемо використовувати основну властивість вимірювання кутів. Отже, за основною властивістю вимірювання кутів маємо. Я буду називати зараз цю властивість, а ви спостерігайте за малюнком. Величина всього кута МОБ дорівнює сумі величин кутів МОА рожевим кольором зараз на екрані і додати кут АОБ. За умовою вказано, що величина кута МОА 25 градусів. В умові вказано, що кут АОБ прямий, а величина прямого кута 90 градусів. Підставляючи ці значення в попередню рівність, одержимо величина кута МОБ дорівнює 25 градусів, додати 90 градусів, дорівнює 115 градусів. Друге. Знову використовуємо основну властивість вимірювання кутів, але розглянемо тепер, що кут АОБ, це прямий кут на малюнку, складається із трьох кутів. І його градусна міра дорівнює сумі градусних мір кутів АОЦ, додати СОБ і додати величину кута ДОБ.
Звідси, щоб знайти величину кута АОЦ, ми від величини усього кута АОБ віднімемо величини кутів СОД та ДОБ. Підставляючи числові значення, маємо від 90 градусів, віднімаємо 30 градусів і віднімаємо 30 градусів, маємо результат 30 градусів. Можна запропонувати інший спосіб, тобто величину кута АОЦ ми можемо знайти ще і іншим способом. Подумайте, яким. Розглянемо тепер приклад 2. Величина кута АБЦ дорівнює 100 градусів, БК – бісектриса кута АБЦ, а БЛ – бісектриса кута КБЦ. Знайти величину кута АБЛ. Перший крок – ми повинні зробити малюнок відповідно до умови задачі. Малюнок робимо поступово, дуже уважно читаючи умову. Отже, за умовою заданий кут АБЦ, величина якого 100 градусів. Пам'ятаємо, що якщо величина кута більша за 90 градусів, але менша від 180 градусів, такий кут називаємо тупий. Ми робимо схематичний малюнок. Заданий кут АБЦ, величина якого 100 градусів. Зліва робимо малюнок, справа записуємо задані числові значення. В умові вказано, що БК – це бісектриса кута АБЦ. Бісектриса – це промінь, який виходить із вершини кута і ділить цей кут навпіл. Зараз на екрані побудували БК оранжевим кольором, вона зображена, це бісектриса кута АБЦ. Записали, що БК бісектриса кута АБЦ, і на малюнку вказали, які два рівних кути утворилися. В умові вказано, що БЛ бісектриса кута КБЦ. І ми на малюнку малюємо бісектрису кута КБЦ, це промінь БЛ зеленим кольором зображений. І знову ж таки утворилися два рівних кути зеленим кольором, двома однаковими дужками ми позначили на малюнку. Нам необхідно знайти величину кута АБЛ. Таким чином, ми зробили малюнок відповідно до умови задачі. Розв'язання. Знову ми будемо використовувати ті знання, які одержали раніше. А саме пригадаємо, що таке бісектриса кута. Оскільки БК бісектриса кута АБЦ, то вона ділить цей кут на два рівних кути. І ми можемо знайти величину кута КБЦ, поділивши величину кута АБЦ на 2. 100 градусів ділимо на 2, одержимо 50 градусів. Знову використовуємо з умови, що БЛ бісектриса кута КБЦ, І вона поділить кут КБЦ на два рівних кути. Тому величина кута ЛБЦ, спостерігайте за малюнком, буде дорівнювати 50 градусів поділити на 2 і дорівнює 25 градусів. Тепер ми можемо знайти величину кута АБЛ. Це можна зробити декількома способами. Я запропоную ось такий. Кут АБЛ ми можемо по малюнку побачити, що його можна одержати від величини усього кута АБЦ, віднявши частинку, тобто кут ЛБЦ, а саме від 100 градусів віднімемо 25 градусів і одержимо 75 градусів. Це і є відповідь до цієї задачі. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 41. Умова. Який із даних кутів гострий, тупий, прямий, розгорнутий? Нагадаємо, що ми вже вивчили 4 види кутів, а саме, якщо величина кута 180 градусів, це розгорнутий кут, зараз на першому малюнку він зображений. Величина прямого кута 90 градусів, кут АБЦ на малюнку прямий. Якщо величина кута менше за 90 градусів, цей кут вважають гострим. А якщо більше за 90 градусів, але менше від 180, кут тупий. Пригадавши види кутів, будемо робити висновки. Перше завдання. Кут А дорівнює 39 градусів, що менше за 90 градусів, отже кут гострий. Друге. Ви можете поставити відео на паузу, зробити висновки самостійно, а потім прослухати пояснення. Друге завдання. Величина кута Б 90 градусів, отже цей кут прямий. Третє. Величина кута С 91 градус, що більше за 90, отже кут тупий. Четверте завдання. Величина кута Д 170 градусів, що більше за 90, але менше від 180, кут тупий. П'яте завдання. Величина кута М дорівнює 180 градусів, це розгорнутий кут. Шосте завдання. Величина кута Q дорівнює 79 градусів, що менше від 90 градусів, отже це кут гострий. В сьомому завданні величина кута П дорівнює 1 градус 3 мінути. Зверніть увагу, ми вже вивчили нові одиниці вимірювання кутів. Величина цього кута менша за 90 градусів, кут гострий. У восьмому завданні величина кута F становить 173 градуси 12 мінут. Величина більша, ніж 90 градусів, але менше від 180, кут тупий. Останнє завдання – кут К дорівнює 89 градусів 30 мінут, що менше за 90 градусів, висновок кут К гострий.
Розглянемо тепер наступний номер 46. Нам треба накреслити кут градусної міри. Перше – 30 градусів. Нагадаю, що ми повинні скористатися транспортиром. Щоб побудувати кут, ми почнемо з вершини. Ставимо точку, яка є вершиною нашого кута. Проводимо тепер промінь ОБ, що буде стороною нашого кута. Прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира збігався з вершиною кута. Шукаємо на шкалі величину 30 градусів, пам'ятаючи, що це кут гострий. Знайшли, позначили. Далі прибираємо транспортир і за допомогою лінійки проводимо промінь ОА, що буде стороною кута також, і одержимо кут АОБ, величина його 30 градусів, це є гострий кут. У другому завданні нам треба побудувати кут градусної міри 90 градусів. 90 градусів – це прямий кут. Можемо скористатися транспортиром, а можемо скористатися косинцем. Це інший спосіб побудувати прямий кут. Зараз він зображений косинець на екрані. Прикладаємо його і далі за допомогою олівця будуємо прямий кут. Зверніть увагу, як зараз на екрані. Прибираємо косинець, кут АОБ буде прямий, і щоб ми впізнали його на малюнку, ми будемо робити позначку. Зверніть увагу, чорним кольором позначка у вигляді квадратика біля вершини з'явилася, це прямий кут. У третьому завданні заданий кут 115 градусів і будемо його будувати. Ставимо точку, що буде вершиною кута, проводимо промінь СК, що буде стороною кута, прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира збігався з вершиною кута. Шукаємо на шкалі позначку 115 градусів, пам'ятаючи, що це кут буде тупим, знайшли на транспортирі 115 градусів між 110 і 120. І тепер з'єднуємо під лінієчку вершину із позначеною точкою. Одержимо кут КЦН, це кут, величина якого 115 градусів, кут тупий. Пропоную четверте завдання виконати самостійно і побудувати кут градусної міри 75 градусів. Розглянемо задачу номер 61. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте прізвища. Отже, в цій задачі ми маємо три окремих задачі. Умова. Величина кута МQB дорівнює 120 градусів. Між сторонами кута проходить промінь QP. Знайдіть кути PQB і MQP, якщо перша задача. Кут PQB у 4 рази менший від кута MQP.
Ми зробимо спочатку схематичний малюнок. А саме, в умові заданий кут МQB величини 120 градусів, це тупий кут, і ми його зобразили на малюнку. Далі будемо будувати промінь QP, про який сказано в умові. І вважаємо, що ми будемо зображувати кут у 4 рази спочатку менший від іншого кута. Отже, провели промінь QP так, щоб один із кутів був менший від іншого. Можемо тепер записувати коротку умову. Кут МQB дорівнює 120 градусів, QP – промінь, і він поділив наш кут на два кути. За умовою кут PQB у 4 рази менший від кута MQP. Нам необхідно знайти ці кути. Розв'язання. Нагадаю, що задачі такого типу розв'язують за допомогою рівняння. Прийнято за х позначати менший із кутів. Найчастіше так роблять. Отже, менший із кутів, а саме, нехай кут PQB позначимо за х градусів. Тоді інший кут МQP у 4 рази, в свою чергу, буде більший, і ми його позначаємо як 4х. Зверніть увагу, для зручності такі самі позначення робимо і на малюнку. Використовуємо основну властивість вимірювання кутів. Величина всього кута МQB дорівнює величині сумі величин кутів PQB та MQP. Таким чином маємо рівняння х додати 4х дорівнює 120. Розв'язуємо це рівняння. В лівій частині зводимо подібні доданки, одержуємо 5х дорівнює 120. Щоб знайти х 120 ділимо на 5, маємо х дорівнює 24. Повертаємося на початок і пригадуємо, а що ми позначили через х. Отже, величина кута PQB дорівнює 24 градуси. Щоб знайти величину кута MQP, ми повинні тепер на 4 помножити 24 і одержимо результат 96 градусів. Задача розв'язана. Розглянемо тепер задачу 2. А саме в задачі вказано відношення кутів як 3 до 2. Отже, ми починаємо знову з малюнка, заданий кут МQB, величина якого 120 градусів. Проводимо промінь ОП таким чином, щоб він поділив наш кут на два кути, величини яких відносяться, як 3 відноситься до 2. І коротко пишемо умову.
В умові вказано знайти ці кути. Нагадаю, що якщо в умові вказано відношення, то ми беремо х коефіцієнт пропорційності, і тоді перший кут, як у відношенні записано 3 до 2, отже перший кут нехай буде 3х, а другий кут 2х. Зверніть увагу, зробили ми такі позначення, на малюнку вказали, х – це коефіцієнт пропорційності, і знову використовуємо основну властивість вимірювання кутів. Величина всього кута МQB дорівнює сумі величин кутів PQB та кута MQP. Маємо тепер рівняння, підставляючи ті наші позначення, що ми зробили. 3х додати 2х дорівнює 120. Зводимо подібні доданки, 5х дорівнює 120, розв'язуємо це рівняння, маємо х дорівнює 24. Тепер знаходимо величину кута PQB, пам'ятаючи, що це дорівнює 3х, тобто ми повинні замість х підставити 24. 3 множимо на 24, маємо 72 градуси. А щоб знайти величину кута МQP, ми будемо 2 множити на 24, одержимо 48 градусів. Задача розв'язана. У третій задачі умова. Кут PQB на 20 градусів більший за кут МQP. Пропоную цю задачу розв'язати самостійно. Пригадайте, якщо позначити менший кут за х, тоді більший кут буде х додати 20, так вказано в умові. Виконайте самостійно. А вдома опрацюйте відповідний параграф, схожі завдання розв'яжіть, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!